Всупереч життєвим труднощам, плідно працюють та мають чим пишатись. Саме так можна сказати про педагогічний та учнівські колективи Парафіївського ліцею. Для закладу навчальний рік дві тисячі двадцять один – дві тисячі двадцять два видався непростим. Спочатку пандемія ковіду, потім війна. Все це вносило корективи в роботу та не вплинуло на її результат. Так, зокрема, два цьогорічних випускника ліцею стали справжньою гордістю Парафіївки, набравши максимально високу кількість балів – двісті за результатами З Н О з математики. Сьогодні здобутками хлопців відверто пишається і їхній вчитель Михайло Кот, і адміністрація ліцею.
Це Коля Сенчик, це е, прізвище знамените в Парафіївці, так, і він взагалі такий, е, дуже такий наполегливий. І мені легко було досягти таких результатів з ним, тому що досить було допомагати йому. І все. І, а другий це Артур, який Лушпін Артур, який теж, ну, талант в математиці. Це математичний талант.
І Артур, і Коля – це доволі здібні діти саме математичного напрямку. От вони вирішують задачі в умі. Тобто, от ти їм задаєш, він тобі вже дає результат. Тобто, якщо взяти для інших дітей, їм треба розписати, показати і донести. То цим даєш завдання, вони тобі щось там по своїх технологіях порахували, порахували і вже дають результат. Тобто діти ці математичного напрямку, і вони їм дуже легко було здавати ці двісті балів. А тим більше Михайло Григорович, він ніколи не відмовляв. Він от каже, що скромний, але насправді він такий, така людина, яка відкрита є. І він чи може, він допоможе. От навіть те, що ну, всякі буває завдання, що він в чомусь не розібрався сьогодні, то він на наступний день прийде, розкаже, покаже і донесе те, що було незрозуміло саме в цей момент.
І дійсно, такі вражаючі результати хлопців складно уявити без допомоги та підтримки вчителя. Михайло Кот розповідає, до З Н О старанно готувались разом, щоправда, здебільшого дистанційно. В такому ж форматі і складали тест, хоч готувались до іншого, ділиться вчитель.
Готувались ми до другого, готувались ми взагалі до реального тесту. Все-таки цей тест набагато легший, так, і е, готували вже ж рівняння з параметрами і так далі. І тому йому, та їм обом вдалося цей тест, я вважаю, так пройти, тому що вони були готові до важчого.
Важлива складова, окрім знань, підготуватися психологічно, розповідає Михайло Григорович, тож і відповідно налаштовував своїх учнів.
Я їм говорив всім, Всім абсолютно, не тільки цим двом, що ви все знаєте, саме головне – це настроїться. І нас, настрой у них якраз, ну, був такий, як потрібно.
Цьогоріч в цілому всі тринадцять випускників Парафіївського ліцею гідно впоралися з випробуваннями З Н О, ділиться Михайло Григорович. Вчитель з тридцятирічним досвідом більшу частину життя пропрацював у цьому навчальному закладі, викладає математику і фізику, які свого часу обрав не випадково.
Я взагалі люблю точність, а це точні науки такі. І взагалі мені це подобалось з дитинства. Мабуть, мене так мої вчителі навчили. Ну і я стараюсь тепер прививати любов вже наступних поколінь. Дечому вдається. Ну, а взагалі мені везе на учнів. У мене багато було таких учнів, якими можна було б гордитися. Тому що взагалі покликання вчителя не в тому, щоб навчити щось укласти туди, це я так вважаю, а в тому, щоб допомогти, допомогти людині розвиватися. Бо в нас талановиті люди, взагалі ми всі українці талановиті люди.
В минулому директор ліцею, а нині Парафіївський селищний голова Галина Петруша зазначає, в закладі працюють справжні професіонали, віддані своїй справі всією душею, а сам ліцей має свої родзинки. До прикладу, вже багато років тут взагалі не викладають російську, замість неї – французька.
Це колектив, який завжди працював на результат і давав завжди міцні знання. Це і історія, це і українська мова, і література, і французька у нас вивчалася, не російська уже давно, а із п'ятого класу діти розпочинали вивчення французької мови на рівні із українською. Тому є теж досить високі результати того, що наші діти знатимуть як свою рідну мову, так і іноземну. І англійська, в нас дві мови у цій школі, і англійська, і французька.
Якщо говорити про новий навчальний рік, то для учнів Парафіївського ліцею він стартував дистанційно. Це вимушений крок, адже заклад не має власного укриття. Втім, шукають альтернативні рішення. Загалом цьогоріч за віртуальні парти ліцею сіли двісті шістдесят три дитини. З них тринадцять зробили це вперше – першачки. Педколектив ліцею – двадцять вчителів. Один викладач наразі боронить нашу країну від агресора. Як зазначає директор ліцею Наталія Бондаренко, попри непрості часи, заклад не стоїть на місці, постійно розвивається, досягає нових вершин. Так, хоч минулоріч через пандемію учні ліцею не брали участь у різноманітних олімпіадах, все ж на сьогодні є чим похизуватися.
Педагогічний колектив, він так, Такий орган, скажімо, який намагається вложити в своїх учнів все найкраще, що є у них самих. Якщо розібратися і по всіх отих, скажімо так, і конкурсах, і по всіх участь, які ми приймали, то я вам скажу, що з гордістю можу сказати, що Парафіївський ліцей, він на високому рівні, тому що всі конкурси, які були можливі у нас на той момент, діти займали від третього по перше місце. Тобто, ну, от остання звістка, яка була у серпні місяці, це конкурс «Джура», де ми виграли перше місце по області. Таких було двоє навчальних закладів, це Новгород-Сіверський і наш. І то доволі дуже-дуже приємно. А якщо взяти інші конкурси, то, наприклад, мановська робота Тетяни Анатоліївни Патієнко, за нашого жителя нашої парафії, була написана мановська робота, яка зайняла третє місце по диплому. Тобто доволі гарно і прийняла участь всеукраїнський, але там було п'яте місце, але все-таки це ж всеукраїнський рівень.
Крім того, і учні, і викладачі ліцею зайняли свою нішу у волонтерському русі Прилуччини.
На це акцентується увага, тому що саме в початку, як почалася агресія вісім років назад на сході нашої країни, ми долучались до всіх волонтерських організацій, що тільки можна, там і збирали продукти харчування, плели сітки, і робили різні вироби, і малюнки малювали, і купували печиво, і продавали все туди, що тільки можна. Навіть останнє, оце, що в нас було, це буквально теж у серпні місяці ми буквально передали на, на Сумщину плетену сітку. Тобто тут вже долучилися, чим можемо, тим, я кажу, допомагаємо.
Про комфорт і затишок дітей та викладачів в Парафіївському ліцеї також не забувають. За останні роки заклад доволі поважного віку суттєво змінився, ділиться директор. Це все як за рахунок державних коштів, так і завдяки небайдужим місцевим підприємцям.
Школа у нас почала покращувати, ну як вона то поступово, що купляли наші спонсори, це і Сенчики Олександр Олександрович, і Олександр Васильович, і Пащенки Віктор Іванович, Вікторія Володимирівна, і ТАС Агро обов'язково вложують всі свої моменти, ну і відповідно громада. Але найбільше такого змін, таких найбільших, що видимих, почала у дві тисячі дев'ятнадцятому році. Це із фасаду школи, коли було утеплення і змінено фасад школи, і вона стала виглядати більш така охайнішою, більш сучасною, більш такою привабливішою. Плюс, відповідно, ці всі підприємства, які я назвала, вони вносили свій вклад. Хтось ремонтував клас, хтось купляв якесь мультимедійне обладнання, хтось допомагав будматеріалами. Тобто кожен із них, із тих підприємців, не був байдужим, ніколи не стояв осторонь від цієї школи, тому що розумів, що діти – це наше майбутнє, це головне, що у нас є. І я за це хочу їм сказати дуже велике дякую, тому що це саме цінне, що може отримати від підприємців, які, ну, живуть в цьому регіоні.
Відтак Парафіївський ліцей, що називається, тримає марку та вірить, цей навчальний рік буде не менш успішним, ніж попередні.